Привіт, котики, Дніпро на зв'язку. Як не завагітніти на сто відсотків? На сто відсотків. Перше, йдете в церкву і ставите свічку. І друге, саме головне, ви не займаєтесь коханням. Решта методів мають ту чи іншу ступінь вирогідності. Або так. Презервативи мають дев'яносто вісім відсотків, спіралі дев'яносто дев'ять відсотків, місцева контрацепція один відсоток на рік. Ну і підшкіряні імпланти мають нуль цілих один відсоток на рік теж. Про перерваний статевий акт я вам взагалі нічого казати не буду. Бо, по-перше, професіонали не помиляються, а по-друге, діти таки мають народжувати. Так, забув вам ще сказати про гормональні кільця, спіралі, жіночі презервативи і моє найулюблене календарний метод. Почну з кінця. Календарний метод – це той метод, коли ви сидите з телефоном і дивитесь, коли в мене там овуляція. Так, в мене зараз телефон пише, овуляції немає. Ну, тоді сьогодні можна. Ваш телефон не знає, є у вас овуляція чи ні. Бо овуляція може бути згідно алгоритму з дванадцятого по шістнадцятий день менструального циклу, починаючи з першого. Але у вас, ви же не робите, може бути коли завгодно. Перед менструацією, під час менструації, після менструації, своєчасно з дванадцятого по шістнадцятий, ранішня овуляція, пізня овуляція, дві овуляції за менструацію. І якщо ви так сильно довіряєте своєму телефону, за два-три тижні можете чекати чудову новину. У календарного методу надійність приблизно така, як і у китайських презервативів. Мені взагалі здається, що його видумали китайці. Кільця у піхву з гормонами ставите на двадцять один день, вводите самостійно, двадцять один день стоїть, сім днів достаєте перерва, гормональні пластирі на шкіру, кріпляться на шкіру двадцять один день, сім днів перерви, інколи може відклеюватись, і то знижує кількість гормонів, яка до вас поступає, а це означає, що у вас може прострелити овуляція. А жіночі презервативи то взагалі така цікава штука. Вона ставиться на шийку матки, вводиться у піхву. Спіралі. Спіралі ставляться на три-п'ять років, стоять як звичайно, є негормональні і гормональні, де ми пам'ятаємо, гормональні більше з лікувальною метою, але мають властивості контрацептива, і негормональні просто тому, що вони контрацептиви. Все. Для вагітності взагалі потрібно два моменти. Це яйцеклітина і сперматозоїд. Тобто ми або блокуємо сперматозоїд, або блокуємо яйцеклітину. Сперматозоїд ми блокуємо бар'єрними методами, яйцеклітину блокуємо гормональними методами. Бо, як відомо, немає овуляції, немає вагітності. No money, no honey. Підшкірний імплант. Підшкірний імплант ставиться сюди в плече, десь от сюди. Товщина та довжина майже як сірник, стоїть три роки. А взагалі-то живіть задоволенням, займайтесь коханням з перевіреним партнером, отримуйте оргазми. А якщо на цей час у вас немає бажання вагітніти, використовуйте ті методи, що я тільки що сказав. Яскравих вам відчуттів!